Щиро вас усіх вітаю на моєму каналі. Ось вже й середина осені. І в нас завершився спільний проект «Вернісаж осінніх барв 2024». Вже втретє проводять дівчатка цей спільник. А саме організатори цього спільного проекту є Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліночка Сергієнко з каналу Мій творчий простір. На жаль, в цьому році Ліночка по технічним причинам зійшла з дистанції, але я так думаю, що в наступному році вона обов'язково до нас долучиться і ми будемо в'язати, як і раніше, разом. Чудовий, чудовий спільний проект, який, знаєте, лайтово переводить тебе з літа в осінь, коли ти починаєш утеплювати себе, свою родину, близьких, не дуже близьких тобі людей, прикрашати свою оселю чимось гарненьким осіннім. І я вже, знаєте, з цим спільником починаю потрохи <laughs> любити осінь, бо я її ненавиджу, чесно кажучи. І я вам скажу, що це, напевно, вперше в цьому спільнику така велика кількість учасників. 56. 56 дівчаток. І я начебто була одна з перших, хто хотів прийняти участь, а вийшло, що я за номером 35. Тому ледве-ледве, знаєте, втовпилася <laughs> в цей списочок. Тому я залишу обов'язково посилання на всіх учасників, які приймали участь в цьому спільному проєкті, в описі під цим відео. Залишу посилання на організаторів, залишу посилання на спонсорів, їх у нас багатенько в цьому спільнику. І залишу посилання на хештеги, за якими дуже зручно переглядати всі наші відео. Проходьте, будь ласка, до дівчаток, на канали, на сторіночки. Дівчатка приймали участь усюди, дуже багато в чаті було дівчаток. Обов'язково переходьте, підтримуйте їх переглядами, вподобайками, коментарями, не знаю, підписками. Все це просуває українськомовний контент догори і узьким не дає можливості піднятися з дна. Маруся придумала 6 номінацій. Дуже всі такі поетичні, творчі. Я 2 місяці тому загорілася, як завжди, набалакала, <laughs> напланувала. У мене було більше 20 планів на цей спільний проєкт. На жаль, руки лише дві, 24 години в добі і часу на в'язання лише декілька годиночок на день. Тому викручувалася як могла.
Маруся придумала в цьому році, що якщо хтось прийме участь в 6 номінаціях, зробить готові роботи, то буде приймати участь в розіграші призу від Марусі. Тому я прийняла участь у всіх 6. В неділю Маруся зробила окрему гілочку фото готових робіт, куди ми викладали свої фотозвіти. І я вчора ледве втовпилася, щоб туди викласти свої звіти. Там, я вам скажу, таке різнобарв'я, стільки джемперів, скільки кардиганів, а напевно по шкарпеткам і по гарбузикам, то це в жодному ще спільному проєкті з такої кількості не було. <laughs> Я чесно вам співчуваю, мої спонсори, вам доведеться гарненько попітніти, попрацювати, щоб визначитися з переможцями, з обдарувальниками, тому <laughs> там є на що глянути, чесно вам скажу. Мої роботи то таке. Так, ну давайте тепер перейдемо до моїх готових робіт. На жаль, не всі роботи зараз біля мене є, бо вже вони приносять тепло. Але те, що є, я вам обов'язково зараз покажу. Так, перша номінація «Діти то наші квіти». Ну, тут зрозуміло. Ми робимо все, що стосується наших дітлахів. Я в'язала шкарпетки для свого онука, меншого, Давидки. Вони вже зараз в нього. Ви бачите на світлинці, як вони виглядають. На жаль, я їх не сфотографувала на ніжках. Він сказав, що ба, не такі жаркучі, я не можу в них бути. Він їх зняв і поклав. Тому, ну, знаєте, діти це таке, якщо воно не хоче фотографуватися, ти його не змусиш. Так, і в мене була використана для них така міксована пряжа. Я туди додала і Alize Superwash синеньку, і махерчик 1000 метрів на 100 грам десь. Ось нічого не можу вам сказати по даним, бо це ось такий Китай. Ну, знаю, що 1000 метрів на 100 грам. І я туди додала ще одну ниточку, це GB Match, класна шкарпеткова пряжа, колір 7066, ну, як завжди, шкарпетковий склад, 210 метрів 50 грам. В'язала я ці шкарпеточки на спицях номер 2, розмір вийшов 27-28 приблизно, і мені пішло 47 грам на ці шкарпетки взагалом всієї пряжі. Далі, друга готова робота в цій номінації це були ось ці пінетки зайчата. Ось такі красунчики, он такі в них ніжки.
Це я в'язала для свого внучатого племінника Гордійки і робила на них майстер-клас. Ці пінеточки я в'язала з пряжі Alize Softy 115 метрів 50 грамах, це 100% мікрополіестер, і це колір 450 білий, і додала туди такі, не знаю, бантики такі з джинсу, і робила з джинсу ось ці ніжки. В'язала я їх на спицях 2,5, гачок у мене також був на ці бантики 2,5, розмір 12, такий, щоб можна і на один рік одягнути. І вага в мене вийшла на них 47 грам на ці пінеточки. Я сподіваюся, найближчим часом мені все-таки вдасться зробити майстер-клас на них, і щоб і ви своїм дітлахам змогли також зробити таку красу. Далі друга номінація – це для дорослих. Осінь – найкраща пора для натхнення. Я туди багато напланувала, і кардигани собі, і чоловіку, і пончо. І в мене лише одна готова робота, а саме ось моя павутиночка Лавлі. Це просто хмаринка, я не знаю, 121 грам заважила ця неймовірна краса теплюча. Я одягаю її на голе тіло, зверху плащовочка така тонесенька, і в мене спина вся мокра. Я не знаю, просто, не знаю, ці павутинки придумали, <laughs> дай Бог їм здоров'я, хто придумав. Але павутинки, ви ж знаєте, їх в'яжу такими великими десяткою, там вісьміркою. Я зв'язала на четвірці. Манжетики в мене були і всі резиночки на спицях номер 3. Зараз ми з Євочкою продемонструємо на нашу красу. Так, ось такий зробила реглану лінію гарненьку, вона дуже класно виглядає на тілі і по спинці. Залишу посилання на регланну лінію внизу в описі під цим відео. Ось така краса. Рукавчики зробила резиночкою, тут також резиночка, супер м'якусінька, ніжнюсінька, гарнюсінька, тонюсінька. Так, і давайте по складу, зараз я вам розкажу. Це Пінарі Філаті Лавлі, 1000 метрів в 100 грамах, 62% кідмохер, 10 мериносу, 28 па. Ну і, як я вже сказала, 121 грам пішов. Не буду вам показувати ті процеси, які в мене зараз на спицях, бо сенсу немає, вони не готові роботи, а я зараз хочу саме прозвітувати готовими роботами.
Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». В цій номінації, ну, як зрозуміло, ми в'яжемо аксесуари для наших рук і ніг. У мене лише одна готова робота, це <laughs> мій дракон, <laughs> скажімо так. Я не знаю вже скільки років тому я його розпочинала, ну, напевно, в минулому точно. Так, ось такі мітинки, мітинки-трансформери в мене вийшли, гарнюнькі. Я зробила пальчики тут такі, а цей великий пальчик звичайний. І в мене є на них ось така рукавичка, вона на магнітику. Дуже гарно цей магнітик чіпляється, він не спадає, гарно тримає, бачите? І мені не треба потім ото все розстібати, застібати. Бац, взяла, одягла одним рухом руки і вже мені тепленько. Не треба, бац, розтягла і все. І я вже звільнилася від рукавичок. Класні, теплі. Це я в'язала з пряжі Вікторія Панда, де 200 метрів на 50 грам. Тут дуже гарний склад, 70% овечої вовни і 30% акрилу. Так, вага цих мітиночок у мене вийшла 54 грами. 54 грами, і в'язала я їх на спицях номер 2. Ось такий гарненький клинчик я цього разу застосувала. На зворотній стороні, як бачите, клину немає. Ось так. А тут клин зробила. Гарні, гарні, такі довгі і класний такий колір. Вам трохи він заглушує, але він такий болотяний. Знаєте, зеленкуватий трохи він у вас засвічує, але він такий болотяно-зеленкуватий, класний. Четверта номінація «Оселя вбралась в багряне намисто». Ну, тут ми робимо все, що стосується нашої оселі, декору. Але цього року Марусечка нам дозволила сюди докласти ще іграшки і сумки. Багато в мене було планів на іграшки, але не склалося. Але ось з сумкою мені вдалося завершити. Це також мій дракончик, який з минулого року не в'язався, потім я за нього згадала, і ось така краса в мене вийшла. Це моя ще одна родзиночка в мою колекцію в'язаних сумочок. Вишивка по полотну акрилом. Не можу зараз вам показати цю нитку, не можу знайти її, але скажу, що це Alize Diva Plus, де, здається, 220 метрів в 100 грамах. Класно, це 100% мікрофібра, я обожнюю цю нитку, там дуже велика палітра кольорів, вони не так швидко вигорають на сонці, тому якщо ви хочете собі щось таке зв'язати, то ось дивіться, моя сумка зв'язана саме з неї.
Так, денце. Не зважила я її до того, як я зробила застібку. Тут у мене застібка ось така залізна, але ось вага разом з застібкою 475 грам. Ну, десь, напевно, скільки? 4 моточки, скільки? Так, десь 4,5 моточки, напевно, в мене пішло на цю сумку. Ось така. Ну, 450, там по 100 грам мотки. Класна, класна сумка. Я на неї робила майстер-клас, але, на жаль, комп'ютер у мене влітку вирішив інакше. Він вирішив, що <laughs> йому потрібно відпочити, але не, ну, ми йому все одно дали нове життя. Знаєте, я вам просто раджу, якщо ви щось плануєте робити, бо, знаєте, майстер-класи – це така річ, що ти робиш шматочками, потім це все, ці шматочки монтуєш, і дуже шкода, коли, наприклад, якийсь шматочок пошкоджується, і ти вже не можеш потім з'єднати у відео всі шматочки, бо немає якоїсь частинки. От так склалося і в мене. Десь на середині майстер-класу у мене пошкодився шматочок, і вже потім, ну, необхідності далі робити я не бачила. Але це не остання моя сумка. Я захворіла вишивкою по сумкам. Будуть обов'язково ще сумки, і я думаю, що вже наступну сумку я обов'язково зроблю вам майстер-клас. Я в'язала цю сумку стовпчиком-хрестиком. Не звичайним, як ми підхоплюємо гачком нитку знизу, а зверху захоплюючи. Зараз тут не дуже гарно видно, я вам зараз покажу на ляльці, як я в'яжу. Ось такий стовпчик-хрестик має бути. Потім ви можете по цьому стовпчику, он є отвори, і ви робите просто хрестик, як ви, звичайно, вишиваєте хрестиком по полотну. З дірочки в дірочку, з дірочки в дірочку. Дуже гарно виглядає, видно ці дірочки, бачите? І якщо ви будете в'язати не по колу, ось цим стовпчиком-хрестиком, а окремими детальками, то тоді у вас стовпчик буде стояти над стовпчиком. От в чому класна ось саме ця техніка, що не так сильно, як бачите, не так сильно зміщується полотно, навіть якщо воно по колу. А якщо його в'язати ще й окремими деталями, то взагалі немає зміщення. І тоді ваша вишивка рівненька. От бачите, якби я в'язала звичайними стовпчиками, то в мене вишивка пішла б косити вліво або вправо там.
Ну, мені дуже подобається. Я вишивала звичайними акриловими ниточками, які продаються на базарі, у два складення. Для того, щоб видно було сам хрестик. Бо коли ти вишиваєш у три складення, в тебе зливається полотно, зливається хрестик і його майже не видно. Моя готова сумка в четвертій номінації. П'ята номінація, і з кожною осінню я розквітаю знову. В цій номінації ми робимо все, що не в'язане. Ну, що може, шиття, да, вишивка, муліне, бісероплетіння. Я також сюди напланувала і ларіанти, і джути, і ну, все-все-все. Ну, вдалося мені завершити також, скажімо так, мого, ну, це не дракончик, це просто я його починала, здається, на початку року. Це була метрика для моїх хлопчиків, для моїх онуків. Ось така гарна вишивка, неймовірно чудова картинка. Мені залишається лише зробити її в рамочку, оформити і подарувати діткам. Подарую їм, напевно, на Святого Миколая цю, щоб була якась, ну, дата, до чого приурочена. Тут можна було, звичайно, вишити імена, там, дати народження, вага. Ну, знаєте, як ото полюбляють вишивати, але я такого не люблю. Я хочу, щоб це виглядало як картина. Щоб вони бачили, що це, ну, що вони один одного люблять, що вони братики, ось такі гарненькі. Я вишивала її муліне ДМС, і не знаю, який це каунт, якщо дівчатка розуміються. Можливо, 25-й, можливо, 20-й. Я не розуміюсь в ньому. Скільки там хрестиків на якийсь сантиметр. Для мене це дуже складно. <laughs> Так. І остання, шоста номінація – це «Тепло для захисника». Тут в мене багатенько робіт. Перша робота, яку не можу вам показати, але є світлинка декількох, це подушки, які ми самостійно шили для шпиталю. Я їздила на 7-й кілометр, купувала напірник, купувала холофайбер, дівчатка мені надсилали холофайбери і подушечки надсилали, я їх з'єднувала в одну велику подушку. Отже, мені вдалося зробити, здається, 5 подушок, якщо я не помиляюся. Ну, 2 у вересні і 3, здається, так, 3 у серпні, наприкінці серпня, і 2 ми пошили у вересні. 5 подушок відправилися в шпиталь для зручності хлопцям, бо там дійсно, ви знаєте, ну, усіляке. Не буду розповідати вам. Так, подушки. Далі Ось таку велику кількість сердечок я нав'язала в посилки для хлопців. Ми кожного разу, коли робимо посилки на фронт, обов'язково я туди кладу сердечко. Мені цього разу ще Наталочка з каналу «Хобі в кошику» надіслала дуже велику кількість дитячих малюнків. Щиро дякую тобі, Наталочка, і твоїм діткам за просто кайф. Я потроху кладу в кожну посилочку, щоб не одразу багато, щоб розтягнути його надовго. Бо я розумію, що дітки не дуже полюбляють <laughs> малювати. І оце ж сердечки кладемо. Так що багато, там їх 20, здається, чи 18, я вже не пам'ятаю. І також в мене є з готових робіт це шкарпетки для хлопців. Ось ця пара, ось ця пара. Я їх в'яжу з української вовни, северянки і додаю ще якусь таку ниточку, яка тримає резинку для того, щоб трималося гарно по ніжці, щоб не розтягувалося полотно. Ось такі теплюськи вже в кінці жовтня поїдуть на фронт. Там в мене іще є з минулих місяців, тому обов'язково будемо утеплювати хлопців. Дівчатка вже починають присилати на мою адресу і шапки, і бафи, і жилетки, і маніжки, і балаклави, і пояси, і адаптивні шкарпетки, і кокони на культі. Щиро вам, дівчатка, дякую, вже починаємо потроху. Ось сьогодні відправили посилку ще та, що мала йти на вересень, бо довго хлопчина не виходив на зв'язок. Тож чоловікові нашої в'язалочки, Олічки, ми відправили сьогодні посилку, туди поклали багатенько шкарпеток, щоб уже хлопці не мерзли. Ну і якщо ви хочете допомогти хлопцям на фронті харчами або якимись засобами гігієни, в мене для цього є конвертик, посилання внизу ви знайдете, можете задонатити пару копійчин, щоб хлопчині ми змогли купити якусь мівіну, або якусь каву, або якийсь, не знаю, сухий душ, або, можливо, якісь родзинки, або горішки, енергетичні батончики. Ну, ви самі розумієте, без нас хто допоможе хлопцям? Зараз і холодно стає, і голодно там на фронті, та і в шпиталі зараз є дуже велика потреба в усьому, дуже велика потреба в одноразових пелюшках 60 на 90. Дуже велика потреба в памперсах для інших відділень хірургії, урології, проктології, гнойної хірургії, судинної. Тож Кошти потрібно, і якщо у вас є можливість задонатити, там внизу є посиланнячко на конвертик. І якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, кошти від вашого спонсорства також підуть на донати для ЗСУ, це лише 35 гривень на місяць. Я вам не обіцяю ніяких великих плюшок на моєму каналі, як роблять інші блогери. Просто не маю часу для цього. Можливо, якось буду там трохи згодом якісь робити вам такі плюшечки, але зараз просто, вибачте, немає можливості. Там також я залишу посилання на спонсорство. Щиро вам дякую за вашу увагу, за ваш перегляд, за те, що ви залишаєтесь зі мною на моєму каналі. Щиро вам дякую за вашу підтримку, неймовірну, ваші коментарі. Це просто, знаєте, ну, я кожного ранку, читаючи ваші коментарі, заряджаюся настроєм на весь день. Мені хочеться робити, творити, надихати вас, себе і допомагати тим, хто потребує моєї допомоги. Бажаю вам всім міцного здоров'я, теплої осені, бо осінь щось дуже швидко розпочалася з холодів, і мені це не подобається. Ми ще в минулому році ходили на пляж засмагати, а вже зараз ми одягаємо вже теплі речі. Тому бережіть себе, будь ласка, носіть маски, пийте чайочки з імбирем і лімончиком, вітамінчики приймайте, вітамін Д приймайте. Не нехтуйте повітряними тривогами. Зараз лютий ворог, дуже шалений, скажений. В нас просто чомусь він націлився на порт, і кожного разу у нас є жертви людські. Це неможливо витерпіти, читаючи це все. Тож бережіть себе, дві стіни, ви самі розумієте, що далеко не сховаєтеся від балістики, але хоча б дві стіни і обов'язково бережіть себе і близьких. Люблю вас всіх, обіймаю, цілую, будьмо на зв'язку, разом до перемоги. Ще раз вам гарної теплої осені. До наступної зустрічі.